Вертеп – самобутнє явище у розвитку нашої театральної культури. Корені лялькового вертепу сягають глибини віків і губляться десь у стародавній Греції. Від греків ляльковий театр помандрував до римлян. У християнську еру живі театральні вистави розповсюджились по всій Європі, а у шістнадцятому столітті дійшли до України.
Вертеп – це український старовинний пересувний ляльковий театр. Він являв собою поєднання релігійної християнської різдвяної драми та світської гри, елементів усної народно-поетичної творчості. Вистави вертепу відбувалися в спеціальній скринці, яка зовнішнім виглядом була схожа на будиночок. Починалося дійство на верхній сцені біблійними легендами, потім переходило на нижню сцену, де розігрувалися комічно-народні побутові сцени реального життя. Вертепник, пересуваючи на дротиках дерев'яні ляльки, змінюючи відповідно голос, говорив за кожну дійову особу.
Казав усіх малих дітей побивати. Я тобі твою прокляту голову стримаю! Ай, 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 ай!
Ляльки першої частини групуються навколо різдвяної дії, розгортаючи євангельський сюжет. Про народження Ісуса Христа, про поклоніння йому пастухів, царів волхвів, про Іродів наказ вирізати віфлеємських немовлят, за що смерть стинала йому голову. Несамовитий Ірод цар, постійно оточений своїми воїнами, прилюблений друг самого чорта, який з радістю тягнув безголове тіло царя до пекла.
Персонажі інтермедій у середньовічному театрі змагалися в дотепах, співали, танцювали. Кожен діяв згідно зі своїми соціальними, національними, віковими ознаками та інтересами. Це створювало повчальне і веселе динамічне видовище.
Будуть тут на сім вертепі вам показано в дотепі. Ірод злий і смерть косиця, Мошко чорт і чарівниця, п'яниця і його теща, і ще дещо, і ще дещо.
Народу сподобалися такого виду вистави, вони легко війшли в тодішнє суспільство. Та з огляду на те, що ці вистави часто були гострим віддзеркаленням як буденних, так і значних історичних подій, які хвилювали глядачів, він зумів прожити лише до першої половини ХХ століття. Звісно, на це й сприяла радянська влада, яка боролася з релігією. Вона не могла дозволити вистави з біблійними переказами, відвертими алюзіями на веселі сюжети навколишньої дійсності. На цьому і закінчилось існування вертепу як окремого жанру. І все ж таки спроби повернути народний вертеп, певна річ, що вже з новими ідеями та засобами професійного театрального мистецтва відбулися. А у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому — сімдесят п'ятих роках після подолання багатьох перепон у Харківському театрі ляльок була підготовлена і поставлена вистава «Український вертеп». Один із вертепів, який досі працює та функціонує, є Галицький ляльковий театр, керівник якого Богдан Жеплинський.
Лемко приходив колядувати. Була звичайна така скринючка, на, на, він на, на висоті голови мав, там була дірочка, в яку він говорив, щоб, і скринька відразу служила якби резонатором.
Його театр розпочав велику справу та долучив до себе молоде покоління аматорів, які з досвідом стають все краще, а разом з цим більше професіоналів долучаються до цих дійств. Вони випускають свої книги та стають все більш популярними.
Так само ми видали і про наш ляльковий вертеп якраз книжку, де якраз вміщена є повністю історія нашого лялькового вертепу від найдавніших часів до нинішнього дня. Ну і записали так само відеодиск.
Українська культура формувалася в складних умовах, під впливом різних часів і народів. Вертеп відіграв велику роль у розвитку театру та літератури, адже був символом цілісності світобудови українців. Сценарії вертепу записували, запам'ятовували селяни і передавали з покоління в покоління, а так як вони були засновані на реальних історіях з побуту українців шістнадцятих-вісімнадцятих років, за допомогою вертепу ми отримали безцінну інформацію про життя наших пращурів.
Ми тоді це робили просто, щоб підтримати батькову традицію. А тепер я бачу, що це вже треба далі поширювати, передавати наступним.
Тож ми маємо надію, що вертеп буде і надалі розвиватися, приносити світу нові і нові вистави, які будуть показувати та звеличувати культуру нашого народу.